Сходили ми на пошту, забрали посилочку, купив я шпаклівки, щоб наше крило закінчити. Зараз з вами розпакуємо, дивимося, що нам прислали. Так, невелич... невеличка баночка універсальної шпаклівки. Але паперів накидали, звісно. Так, що тут у нас є? З алюмінієвою пудрою і а, затверджувач. Так, затверджувач. І що у нас є ще? Ремкомплект для ламінування. Оце я вам наперед просто покажу в наступних серіях, що будемо робити. Ось такий бампер у нас буде. Ну і спереді там. Коротше, будете дивитися, побачите. Будемо це все займатися, робити бампера такі. А зараз приступаємо до нашого крила. От я тут його погрунтував. Ось дивимося, погрунтував тут все. Тут обмазав. Зараз тут ми зашпаклюємо ось ті всі ямки. І нехай нам собі сохне. Ну що, приступаємо. Все, далі канти виведемо, підшліфуємо і ще раз будемо накладати. Маємо таку шліфмашинку. Кружок я не знаю, не пам'ятаю, який там, що то я взяв. А, вісімдесятку. Беремо, шліфуємо це все.
Так, що нам треба зробити? Відмалювати кант. Беремо олівець і відмальовуємо. Так. Є. Ага, отут нам треба вийти на ноль. Ми зараз сюди ще накладаємо. Тут нема цього виступу. Розводимо. А, то все протираємо розчинником. Видуваємо це все. Так, олівець у нас нікуди не дівся. На камері може не буде видно, а, а так видно досить нормально. Далі. Беремо шпакльовки ще трошки. Я думаю, такого буде достатньо. Заповнюємо ті всі раковини. Знову ж таки, вимішуємо все. Потім в кінці скажете, чи вийшло щось чи ні. Бо я тим професійно не займаюся. Так, на любителя.
Silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We Got some work, man.
Що, народ, шліфуємо, пробуємо рукою, щоб не було у нас горбів, ямок. Бачите, скільки накладалося шпакльовки, от стерлося от до металу аж. Ще тут твоя ямка, треба наложити ще трошки. Так, в принципі, отут зарівняти. І оцей угол треба нам вишліфувати. Ну, з углом шліфувати то буде вручну все. Тут, в принципі, у нас вже все готово. Загрунтуємо. Малюватися буде вже, коли ми будемо бампера робити, щоб фарбу не розводити, там тих двадцять грам фарби. Добре, зараз дошліфую до кінця. Ще вишпаклюю, то все вишліфую і покажу вам результат. Ну що, площину ми зробили. Тут все у нас добре. Ямок немає, нічого немає. Тепер що ми робимо? Беремо наждачки кусок і будемо цю ямку вишліфовувати. Так, треба нам тут ще трошки доложити ту ямку шпакльовки. Але, напевно, візьмемо е, фінішну, щоб нам було легше терти її вручну. Так, перед цим треба розчинником це все вимити, тому що там пиль попадає. А. Тут ще трошки поправимо, бачу, ямки є. Розчинник файно показує, де є якісь раковини. Так, зараз ми трошки замішаємо, багато не будемо.
Забагато. Я думаю, такого буде достатньо. Чуть-чуть. Так. Затверджувача. Трошки. Все вимішуємо таким самим макаром, як попередню шпаклівку цю з алюмінієм. Вона трохи м'якша. Даємо підсохнути і починаємо знову це все. І далі знову шліфуємо. Ну що, підсохло в нас тут шпаклівка і беремо його вручну, це все перетираємо. Це довга історія, тому що я перетру, потім покажу результат. Ну що, народ, вишліфували ми це все. Тепер проходимо ґрунтовкою, вона нам покаже, де якісь нюанси. Так, зараз вона висохне. Будемо бачити там нюанси ще. Ну і далі будемо фарбувати, але фарбувати ми будемо вже, коли ми займемося бамперами, щоб я зараз не розводив тих двадцять грам фарби.
Не хочеться зараз тут. Тут треба зараз все замітати, змочувати. Шпаклівка після погрунтували епоксидним ґрунтом. Шпаклівка вже не буде втягувати воду в себе. Ми можемо в будь-який час зафарбувати це все. Ну, я кажу, це буде вже коли займемося бамперами. Ну а наразі всім дякую за увагу. Ну що, дивимося. В принципі, раковин немає. Все рівно, все добре. Дякую за увагу. Якщо комусь подобається, підписуємося на канал, ставимо лайки. І чекаємо слідуючих серій. Всім дякую, щасливо.